Всім привіт! Мене звати Інна і ви на моєму каналі. Сьогодні разом зі мною пропоную зібрати букетик із тюльпанів в корзинці із паперової лози. Всі посилання на корзиночку, на зелень і на форморобів тюльпанів я залишу, як завжди, в описі під відео. Отож, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок, аби завжди бути в курсі виходу нового відео. І заглядайте під опис відео, там завжди корисні посилання. Букетик ми будемо з вами збирати на шпажки, використовувати будемо такий широкий листочок та додаток від кущика із рожевим напиленням. Тюльпани ми будемо використовувати для збірки цього букета декількох форморобів. Тут у нас тюльпанчик перший, який я посадила, це від Любові Рамазанової. Це набір тюльпанів жовтий. Дуже гарні тюльпани, вони не маленькі, але вони дуже гарно виглядають в різних заливочках. В цьому букеті у нас декілька варіантів заливки одним кольором, вірніше одним відтінком і білим кольором. Це мраморна заливка, коли ми наливаємо спочатку білу основу, а потім доливаємо основу уже кольорову. І обливка. Це коли ми обливаємо кольоровою основою і потім виливаємо повністю із форми і заливаємо білу основу. І виходять у нас такі тюльпанчики, ніби в мраморі. Садимо, ми починаємо збирати ми такий букетик із середини нашої корзинки. Таким чином ми визначаємо висоту нашого букета і визначаємо винос по сторонах. Таким чином ми зможемо зібрати одну сторону і, орієнтуючись за розмірами цієї сторони, збирати іншу сторону. В букетик ставимо тюльпанчики як відкриті, так і закриті. Використовую також я тюльпан відкритий від Каті Дьомкіної. Будуть відкриті тюльпанчики від Людочки Олійник. І будуть ще закриті тюльпанчики теж від Каті Дьомкіної. Значить, всередині у мене два тюльпанчика, це Люби Рамазанової, збоку тюльпанчик Каті Дьомкіної набір. І зараз буду ставити відкритий тюльпанчик також від Каті Дьомкіної. Збирати такі букетики дуже просто, вони не є складними. Чередуємо зелень, на одну квіточку одягаємо листочок, на іншу квіточку одягаємо квіточку і так по черзі виставляємо квіточки. Я попередньо притуляю квіточку до нашого букетика і дивлюсь, чи пасує їй там це місце, це положення цьому тюльпанчику, чи не пасує. Розміщую відкриті тюльпанчики хаотично, не зосереджуючи їх в одному місці. В якості наповнення основи, в яку ми вставляємо шпажки, я буду використовувати пінопласт, його я вирізала за розмірами корзинки, дуже гарно і плотненько стає в корзиночку, а зверху прикрила все натуральним наповнювачем дерев'яною стружкою. Вставляємо наші тюльпанчики, робимо винос із корзиночки на ту відстань, яка нам потрібна, яка нас буде Влаштовувати в таких корзинках можна збирати як більш компактні композиції, так і більші, роблячи більший виніс за края корзиночки. Всі відкриті тюльпанчики я профарбувала всередині. Надихнувшися фото реальними тюльпанами з інтернету, я пропрацювала чорним пігментом акриловим тичинки і всерединку профарбувала жовтим кольором. Отож, починаємо свою роботу і вставляємо, розбавляючи квіточками в різних місцях, десь більш фіолетового кольору, десь з білою заливочкою, і чередуючи між собою відкриті, закриті тюльпанчики, таким чином створюючи гармонійність цього букетику. Такі букети в корзинці для моїх покупців, для моїх клієнтів є такими класичними, і вони в мене є більш ходовими на всі свята і навіть на міжсезоння. Вони є невеликі за розмірами для пересилання і є такі достатньо видовими, об'ємними для того, аби його можна було презентувати і, як кажуть, не червоніти. Тому вони в мене найбільш ходові. Для виготовлення цих тюльпанчиків я використовувала основу українського виробника Ukrainian Soaps. Використовую я не плачку, а білу, використовувала лише основу. Одну частину залишала білим кольором, а іншу частину профарбовувала пігментом. Пігментом я профарбовувала, бравши у Світлани Мельникової пігмент вишня або пігмент такий неоновий фіолетовий, і додаючи декілька краплинок фіолетового пігменту Нері. В таких варіантах заливки тюльпани не потребують додаткового тонування. Звісно, ви можете додатково протонувати це все за вашим бажанням і на ваш розсуд, але я вважаю, що вони в такій заливці виглядають самодостатньо і додаткового тонування, окрім серединки, якщо це відкритий тюльпанчик, не потребують. От у нас вже і зібрана одна сторона букетика, і тепер ми переходимо до збірки іншої сторони букетика, яка буде виглядати в нас аналогічно. Тепер ми можемо орієнтуватися на висоту і на ширину виносу нашого букетика і збирати аналогічно другу сторону корзиночки. За такою самою схемою ми ставимо, розсереджуючи хаотично тюльпанчики з білим таким напиленням на краях тюльпана і чередуємо їх з відкритими тюльпанчиками.
Всі представлені тюльпанчики заливаються без проблем, витягуються також дуже просто і не потребують ніяких додаткових маніпуляцій при їх заливці. Відеоогляд тюльпанчиків, відео, коли я заливала тюльпанчики, я додам також в опис цього відео. Якщо вам буде цікаво, переходьте внизу, натискаючи на слово «більше», тоді відкривається опис відео і там є всі корисні посилання, тож ви можете легко це знайти і перейти, куди вам потрібно, що вас зацікавило. Якщо у вас є якісь питання або ви б хотіли дізнатися щось конкретно, можете також написати в коментарях, що саме, і я постараюся зняти для вас відео на ту тему, яка для вас цікава. Такі букети в корзинці я упаковую в прозорий пакет, зав'язую стрічку, додаю туди якусь листівочку або бірку з побажаннями, або просто мотивуючу, і зазвичай не ставлю на саморобну підкладку, дно не роблю, оскільки в корзинки таке достатньо таке устойчиве дно, яке не перевертає корзинку в пакеті, не зміщує її з однієї сторони на іншу, і при тому не травмуються квіточки при транспортуванні в нашому пакуванні. Але якщо ми будемо робити великий винос і наші квіточки будуть дуже торкатися плівки з усіх сторін, то рекомендую такий букетик поставити на жорстке дно перед тим, як поміщати його в пакет пакувальний для відправки або коли ми віддаємо нашим клієнтам, нашим замовникам наші вироби, для того, аби при руханні нашого букетика він не вимазував плівочку. Коли букетик у нас уже повністю буде зібраний, ми обов'язково перевіримо його, чи не буде випадати у нас якась квіточка при транспортуванні, чи все надійно закріплено, сидить на своїх місцях, і чи безпечно віддавати такий букетик, аби він не зруйнувався при передачі від одної людини до іншої, наприклад, від нас, виробника, до нашого покупця, а від покупця вже до того, хто має отримати, наприклад, якщо це подарунок. Потрібно зауважувати, що букет може переміщуватися в транспортних засобах і передавати з руки в руки, і тобто має все бути надійно закріплене, аби наш виріб, наш букет не розпався і не створив такої дискомфортної ситуації не для нас, не для нашого замовника. Отож, обов'язково перевіряйте, чи все добре сидить на своїх місцях і не буде випадати. Також не забувайте додавати в такі букети і бутони. Маленькі, вони дуже доповнюють, дуже ніжно освіжають такі букетики і додають свого шарму, ніжності і такого весняного аромату.
Що ж, наш букетик майже зібраний. Мені він дуже подобається, моїм замовникам також він дуже подобається. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами була я. Далі додивлюйтесь відео вже з релаксовою музикою. Була рада зняти для вас відео, поділитись своїми знаннями. Творіть з задоволенням. Всього найкращого!